Вітаю вас, дорогі сестри і брати, слава Ісусу Христу! Тема моєї проповіді – Чи прийняли ви Святого Духа, увірувавши? Прочитаємо Дії святих апостолів, дев'ятнадцятий розділ, із першого по сьомий вірші. Дії святих апостолів, дев'ятнадцятий розділ, перші сім віршів. Під час перебування Аполлоса в Коринті Павло, пройшовши через верхні країни, прийшов в Єфес і знайшов там деяких учнів, спитав їх, чи прийняли Духа Святого, як уві... чи ви прийняли Духа Святого, як увірували? А ті відповіли йому, ми навіть і не чули про Духа Святого. А він спитав, у що ж ви хрестилися? Вони відповіли, в Іоаннове хрещення. А Павло сказав, Іоанн хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, що вірили в того, хто гряде після нього, тобто в Ісуса Христа. Почувши це, вони охрестилися в ім'я Господа Ісуса. Коли ж Павло поклав руки на них, Дух Святий зійшов на них, і вони стали говорити мовами і пророкувати. А було їх усіх біля дванадцяти чоловік. Я думаю, що ви ще пам'ятаєте мого брата Анатолія Петровича, і він часто на проповіді говорив, якщо любов є, то це видно, а якщо її немає, то це ще більше видно. Тут дійсно, чому Павло, апостол, задав їм таке запитання цим віруючим? Він подивився, що у них духовно щось не гаразд. Так люди, які мають Святого Духа, вони так себе не ведуть, так не балакають. Він зрозумів і поставив цей правильний діагноз, що треба їх якось духовно виправити. Ви знаєте, це питання, воно надважливе. Чи маю я і ви Святого Духа? Тому що написано Римлянам вісім дев'ять, хто Духа Христова не має, той і не його. Тобто це людина чужа Богу, вона не спасенна, вона не війде в небо, і це дуже-дуже серйозно. Тому це питання, воно важливе. Чи можна по нашій поведінці, по нашим пріоритетам, по нашим розмовам визначити, чи ми маємо Святого Духа, чи не маємо. Ще одне місце прочитаємо із Євангелія від Матвія, двадцять другого розділу, із восьмого вірша по чотирнадцятий.
Євангеліє від Матвія, двадцять другий розділ, починаючи з восьмого вірша. Тоді каже він слугам своїм: весільний обід готовий, але покликані не були достойні. Тому ідіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І раби ті вийшли на дороги і зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весільна кімната наповнилася гостями. Цар прийшов подивитися на гостей і побачив там чоловіка, одягненого не у весільну одежу. І каже йому: друже, як ти війшов сюди не в весільній одежі? Та він мовчав. Тоді цар сказав слугам: зв'яжіть йому руки та ноги, візьміть і вкиньте його в темряву зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів. Бо багато покликаних, а мало вибраних. Друзі дорогі, цей чоловік, він хотів потрапити на небо на своїх умовах, не на Божих. Ми з вами маємо білу одежу, яку нам дав Ісус Христос, праведність, яку Він нам дав своєю кров'ю заслужив, і не своїми добрими ділами. Ця людина не схотіла прийняти Господню одежу, тому що раніше на бенкетах всім видавали однаковий одяг, красивий, хазяїни готували для того, щоб не було, ну, знаєте, один багатий, один бідний. На бенкеті всі були одягнені однаково і красиво. А цей вирізнявся. І тому Господь його туди не прийняв. Знаєте, коли Каїн і Авель принесли жертву Богу, то у Авеля Бог прийняв жертву, а у Каїна не прийняв. З двох причин. Перша, що діла Каїна були злі. Написано, що діла його були злі. А друге, що він вирішив принести плоди від землі, овочі, там, фрукти, те, що він виростив. А Авель приніс жертву кровну, ягнятко. Тому, друзі, Авель і Каїн, вони знали, вже пізнавши добро і зло, вони знали, яка жертва може умилостивити Бога. Тільки треба було чиєсь життя віддати твариночки. А Каїн не схотів, і Господь його жертву не прийняв. Якщо в нашому житті трапляється, що ми не можемо якби точно визначити за себе, чи я маю Святого Духа, і за когось із людей, <clears throat> треба просто задати пряме запитання собі, задати людям, яких ми сумніваємося, чи вони мають Святого Духа. Апостол Павло, він побачив і питає, а ви прийняли Святого Духа? А виявляється, їм ніхто не розказав, вони навіть не знали. Вони знали про хрещення покаяння, про Іоаннова, вони його прийняли, а далі вони духовно не пішли.
Так от, перш за все, треба задати людині пряме запитання, чи ти точно маєш Святого Духа? Друге, якщо людина не знає, треба розповісти. Розповісти доступно, простими словами, не якимись там релігійними термінами, а просто розповісти, як можна прийняти Святого Духа. Справа в тому, що Святий Дух – це особистість, щоб ми знали, це не якась невідома отвлечена сила. Ні. Так як Христос особистість, так і Святий Дух. Він бажає з нами спілкуватись, Він бажає жити в нашому серці, Він Бог, і ми можемо з Ним повністю бути відвертими. Він має почуття, написано, щоб ми не угашали і не оскорбляли Святого Духа Божого. Тому, друзі, Господь хоче Духом Святим жити в нашому серці. Але Він, е, ну, тільки тоді буде діяти, коли ми цього хочемо. Пам'ятаєте, коли Христос паралізованого там зустрів, що тридцять вісім років лежав, і перше питання, яке йому Христос задав, чи ти хочеш бути здоровим? Здавалося, нелогічне питання. Ну, якби він не хотів, він би там не лежав в тій купальні, не старався в ту воду попасти, щоб зцілитися. тридцять вісім років. А Господь питає, ти хочеш бути здоровим? Коли той ствердив, тоді Господь його зцілив. Так і якщо людина бажає мати Святого Духа, то Господь дасть. Написано, що Він настільки благий наш Батько, що Він дасть Духа Святого тим, хто цього бажає, хто просять у нього. І, як правило, це відбувається під час народження згори, покаяння, може бути під час хрещення, може бути після хрещення. Пам'ятаєте, ми це недавно святкували шестя Святого Духа на апостолів, народження церкви. І коли Петро виголосив таку велику і сильну проповідь, люди зм'якчились серцями і питають, а що ж нам робити? Він сказав, обов'язкова умова. Перша – покайтеся. Друга – охрестіться во ім'я Ісуса Христа і отримаєте дар Святого Духа. І тут Павло поклав на них руки, їх було небагато, дванадцять душ приблизно. А як, якщо це були тисячі, то руки на них, можливо, і на всіх не могли покласти, але Духа Святого вони отримали. Покаяться, прийняти хрещення, а тоді вже далі Господь з нами працює. Бувають випадки, що людина і похрестилася, але ну, якось вона не впевнена, чи в неї Бог поселився Духом Святим, чи ні, і вона сумнівається в своєму спасінні. Друзі дорогі, таким віруючим дуже тяжко. Якщо я або хтось із вас не впевнений, чи ми спасенні, чи ми будемо на небі, коли зустрінемося з Богом, важко так жити. Це постійне, ну, якби невпевненість, переживання.
І от, що е, треба далі? Як прийняти Святого Духа? Як це практично зробити? Написано, що ви прийняли Святого Духа вірою. Брати і сестри, вірою. Ми молимося, ми просимо, і написано, Бог дає Святого Духа тим, хто його слухається, по-русски повинується йому. І це дійсно так, якщо Господь бачить нашу слухняність і наше бажання, Він нам дасть повноті Святого Духа, і ми тоді отримаємо не тільки Його, а і разом з Ним дари Його. Найперше, що проявляється в людини, коли вона прийняла Святого Духа, це радість. Пам'ятаєте, коли Філіп хрестив Євнуха, і на нього зійшов Святий Дух, на Євнуха, і написано, що Філіпа не стало, ангел його підхопив в інше місце, а Євнух продовжував свою дорогу, радіючи, радуясь. Він отримав Святого Духа, і це признаком була радість, яка його переповняла. Друзі дорогі, якщо ми прийняли Святого Духа, то ми тоді хочемо служити, хочемо проповідувати другим людям, хочемо прославляти нашого Господа. Воно просто інакше не може бути. Якщо в нас цього бажання немає, то тоді м, якось під сумнівом, чи взагалі в нас є Святий Дух, чи його немає. Це дуже важливо, щоб і я, і ви, і вся наша церква була кожна людина впевнена, що з нами Господь, що Він в наших серцях. Є деякі псалми, з якими я не можу погодитися. Ну, пісні, не псалми, які співають «Дух Святой, прийди». Я не проти, щоб він приходив, але якщо ми, він уже живе в наших серцях, то його і не треба прикликати. Він може щось сповнити нас силою. Написано, що ісполнились Святим Духом і говорили Слово Боже з дерзновенням. Коли ми сповнені Святим Духом, брати і сестри, це буде видно оточуючим людям, так як було видно обличчя Степана, яке сяяло. І ми просто не можемо не розповідати. Ми розказуємо другим людям, ми їм свідчимо, ми хочемо, щоб і вони теж були спасені. І ми прославляємо нашого Господа. Як ми сьогодні на групі розбирали, що Даніїл, він не тільки молився, він тричі в день славив Господа, славословив, він йому співав, він йому поклонявся. І він дійсно робив це від чистого серця. І якщо ми сповнені Святим Духом, нам теж хочеться це робити. Який висновок з усього цього? Найперше, обряди не спасають. Брати і сестри, якщо хтось навчає нас або каже, що треба робити то-то, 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 друзі дорогі, це не дає Святого Духа. Обряди, різні правила.
Друге, церковні списки, які є у нашого пастора в селі Йосипович, які в мене є, у других, вони теж нічого не спасають. Це для нас, для того, щоб легше нам було подзвонити по телефону або провідати, узнати адресу. <clears throat> Це ще не гарантія, що ми є в тих списках у Господа в книзі життя. Добрі справи не спасають. От деякі люди, вони ж на цьому стверджують, що ми вірою, ми не добрими ділами. Да, дійсно. Якщо немає добрих діл, то взагалі під сумнівом, чи є в нас ця віра жива. Якщо в нас ніяких плодів немає, ніяких добрих діл, але самими добрими ділами ми не можемо спастися. Не можемо. Є тільки одне ім'я – Ісус Христос, Його пролита кров за нас, і Він дає спасіння. І Він дає нам через віру і Духа Святого. Коли Він пішов на небо, Він учням перед тим сказав: для вас краще, якщо я піду. Дух Святий прийде, і Він буде з кожним серцем, на кожному місці, на всій землі, з кожною церквою. Тому, друзі дорогі, це, щоб ми знали, як перевірити себе. Бо інколи бувають, казав один брат, ділателі, а деякі діятелі. Вони дуже діяльні, вони все там ділають, активні такі, все. Але це ще не завжди признак ісполнення Святим Духом. Ви пам'ятаєте, коли Бог показував себе, і Він казав: я в тихом віянні вітра. От не в бурі, не в громі, ні в такій особливій рекламі. Господь в тихом віянні вітра. І якщо ми, ну, знаємо Його, і знаємо Його голос, і як Він до нас говорить, як Він нас попереджає, наставляє, облічає, як Він тихенько каже, це мені не угодно, краще ти не роби так, ти мене засмучує. Ми, якщо цей голос вже знаємо, якщо ми давно віруючі, то ми ним керуємося і багато, ну, ізбежимо помилок у своєму житті. Ми зараз будемо молитися загальною молитвою. Я хочу нагадати всім нам, що вдома, коли ми молимося, ми можемо молитися скільки завгодно часу і говорити про всі свої потреби. А в церкві будемо молитися конкретно, бажано по темі служіння, і говорити Господу коротко. Я думаю, ви всі добре знаєте Таню Циму. Вона, якщо молиться, по-перше, молиться голосно, щоб всі чули і не дуже прислухали, що воно там каже. А по-друге, що вона в церкві молиться коротко, конкретно.
І ми теж, коли будемо молитися, будемо намагатися приймати участь в цій молитві. Якщо торкається вас Дух Святий і є побудження помолитись, не угашайте в собі Духа. Моліться, моліться коротко, щоб і другі могли сказати слово для Господа. Нехай сьогодні, брати і сестри, всі присутні, оце слово, воно торкнеться мене і вас. І якщо хтось із присутніх ще не має Святого Духа, покайтеся, прийміть хрещення, Господь вам дасть Святого Духа. Він хоче це зробити, і Він давно вас чекає. Слава нашому Господу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Будемо молитися. Хто бажає, помоліться вголос.
Господь, я щиро дякую Тобі за те, що Ти благословив мене і мою сім'ю, що Ти благословив моїх братів і сестер по вірі, що ми сьогодні можемо вклонитися Тобі і прийняти е, Твоє наставлення, Твою Божу благодать. Благослови, Господь, всіх братів і сестер, які присутні, і ті, які відсутні. Нехай Твоя благодать і милість буде з кожним із нас. Я дякую Тобі, Господь, що Ти вибрав нас з цього світу, що Ти благословив нас бути Твоїм насліддям, Твоїми дітьми. За все Тобі приношу щиру подяку, величаю Твоє святе ім'я, поклоняюсь Тобі, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Батько Небесний, дякуємо Тобі за Духа Святого, який є на землі, Господь, який нас освічає, який нас наставляє, Господь, відкриває нам Слово Боже. Слава Тобі за це. Амінь.
Амінь.
Благословений Господь, Ти наш Цар і Бог. Ми тільки до Тебе звертаємося, і ми тільки Тобі дякуємо за все, за те, що Ти нам дав спасіння. Сьогодні день, в який ми вспомин проводимо смерті і воскресіння Господнього, для того, щоб ми були всі спасені, для того, щоб наші серця були заповнені Тобою, для того, щоб Ти жив в наших серцях, для того, щоб служили ми Тобі і народу Твоєму, бо ми Твої діти, об'єднані Духом Святим. Нехай святиться Твоє ім'я, і слава вся Тобі принадлежить, бо ми Твої проголошники слави Твоєї, бо ми Твої діти, які поклоняються Тобі, і перед Тобою одним склоняємо голови. Господи, Ти бачиш зараз, яка обстановка в нашій Україні. Розпростри Твої криля, Господь, над нашою Україною і захисти нашу Україну. Ми дуже вдячні за те, що Ти бережеш наше місто, нашу церкву, кожну сім'ю нашу, Господи. І де б то не були наші рідні і всі віруючі, ми закликаємо Віруйте в Бога, поклоняйтеся Богу, і нехай тільки Він ваш Спаситель буде. Тобі слава і уклін Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь. Боже наш, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти створив нас такими сосудами, такими посудинами, в яких Ти можеш жити. Допоможи, Господь, берегти свій сосуд в чистоті, в святості, тому що Ти не можеш перебувати там, де гріх і беззаконня, і всяка нечистота. Господі, дай нам про це дбати і дай нам, Господі, розуміти Твою волю, Твій голос, жити по духу, не по плоті, щоб ми були дійсно не тільки народженими згори, а й духовними людьми, а не плотськими. Ми знаємо, Господь, що Ти скоро прийдеш, і допоможи нам свідчити іншим людям, щоб ми не були мовчазними Твоїми, а свідками добрими. Во ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь.